У середу Миргородський міський голова Сергій Соломаха провів прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації. Її було організовано у формі запитання-відповідь. Спочатку міський голова, відповідаючи на запитання журналістів, розповів про перспективу ремонту доріг по закінченні зимового періоду та про виконання бюджету за січень-лютий 2017 року. Говорить Сергій Соломаха.
Ну, дійсно, дороги із зими виходять в дуже плачевному стані. Плани на цей рік: гроші закладені на поточний ремонт. Як тільки буде можливість, дасть погода, значить, зразу розпочнеться поточний ремонт. А потім вже і капітальні. Гроші на це в бюджеті закладені. За січень місяць бюджет виконаний, за лютий також буде виконаний. Ну, але він виконується, ну, як то кажуть, без перевиконання. То він виконується. Але січень-лютий прийняті дещо менші показники бюджету, тобто показники доходів та й показники видатків, ясно. На інші місяці він буде збільшений. Ну, я думаю, тенденцію до виконання бюджету можна буде побачити за перший квартал, коли всі податки, тому що там є податки, які помісячно платяться, є які поквартально платяться податки. В залежності від цього вже за перший квартал ми, тобто у квітні місяці ми вже бачитимемо, як в цьому році з виконанням бюджету. Поки що він виконується.
Далі міський голова розповів про перспективу введення вакансії радника міського голови з медичних питань, про планову роботу і досягнення міської влади та депутатського корпусу.
Є рішення, яке виноситься про те, щоб ввести вакансію радника міського голови з медичних питань. Якщо це буде проголосовано депутатами, значить тоді вже відповідно буде цю людину будемо шукати.
І це, певно,
Якщо не проголосовано, значить залишиться так, як є.
пов'язано з тим, що розширюється мережа сімейних амбулаторій. По Чапці, військова частина.
Це більше пов'язано з тим, що є багато зауважень, пропозицій з боку місцевого населення, нашого міського населення до роботи лікарні. Лікарня знаходиться фактично фінансується з районного бюджету, знаходиться підпорядкування районної ради, районної держадміністрації. Але ясно, що там ми туди направляємо свої транспорти, ті кошти, які дає держава, і свої частину коштів своїх направляємо на функціонування лікарні. Але, ну, очевидно, проблем багато, як і в будь-яких галузях, і там багато проблем. Ну, Виникла така пропозиція, щоб вести посаду людини, яка повністю відповідала за цей напрямок роботи і з боку міської влади, щоб був якийсь контроль. Та делегації у нас приїжджали і в минулому році, і позаминулому році, я думаю, і в цьому році багато, да, ось буде візит посла Канади в найближчий час також. Будуть завтра заходи Асоціації міст Полтавщини, також будуть у Миргороді. Ну, я не скажу, що це вже нормальна планова робота. У нас постійно хтось приїздить. Які досягнення? Ну, за два місяці, мабуть, основне досягнення, що ми все-таки прийняли і бюджет міста, і прийняли програми по різних напрямках розвитку міста. Але реалізація цих програм наступні фактично 10 місяців, які залишаються до кінця року. Наше завдання зараз за січень, лютий, березень напрацювати проекти, ті, які будемо реалізовувати протягом року. Тому що в основному то ремонтні роботи, роботи по благоустрою, ну, зручно і щоб вони якісні були, то ясно, що треба виконувати в осінній, у літній, весняний і осінній період, не зимою. А зараз це період підготовки цих робіт, тобто в першу чергу підготовку проєктів по тих чи інших роботах, в тому числі і по реконструкції вулиць чи капітальному ремонту вулиць.
Також журналістів цікавив стан реконструкції мосту через річку Хорол, питання передачі підприємств комунальної власності обласного підпорядкування у комунальну власність місцевої територіальної громади.
Фактично будемо так говорити. Основна робота, але яка не дуже видна, вона зроблена. Далі робота по бетонуванню і благоустрою, асфальтуванню. Там уже це може менш затратна робота, але також по певний час для цього потрібно. Основа мосту зроблена, але треба ще забетонувати всю суцільно, зробити бетонні роботи і потім благоустроїти і зробити, вже заасфальтувати.
Але
Підприємства, що Миргородводоканал, що Миргородтеплоенерго, обслуговують, по суті, два населених пункти – це Миргород і Велику Багачку. Велика Багачка не приймала рішення про те, щоб прийняти в свою власність або спільно користуватися цими підприємствами. То зараз і Велика Багачка, і ми на цю сесію також виносимо проект договору з Великою Багачкою про спільне утримання цих підприємств. <clears throat> Тобто ми знайшли, згідно закону про співробітництво громад, <clears throat> зараз закон дозволяє спільно утримувати комунальні підприємства. Ми скористалися цим законом і домовилися із Багачкою про те, що великою багачкою про те, ну, місцевою владою про те, що ми можемо спільно утримати ці підприємства, якщо нам їх передадуть. Питання зараз за обласною радою. Я думаю, що це, на жаль, це процес досить тривалий. Різні думки на цей рахунок є. Є такі думки, що взагалі створити єдине підприємство водоканалу в області, яке обслуговує не тільки і Полтаву, і Миргород, і Кременчуг, там, і таке інше. Такі думки періодично виникають. Ну, тобто немає єдності в вирішенні цього питання в обласних депутатів.
А насправді їх краще самому утримувати, чи хай все-таки область їх утримує?
Ну, тут же, <laughs> дивіться, область утримує, такого поняття, чи область, чи самим, ну, такого поняття немає. Це просто ми, фактично підприємство должно само працювати і себе забезпечувати, і повністю виконувати ті потреби, ну, які на нього покладені, да, за рахунок тих самих споживачів. Тобто споживачі повинні платити за ці послуги. І немає значення, чи це якої форми власності це підприємство. Воно просто повинно відповідати тим вимогам, щоб не було, як оце в нас, то там, то там порив. І вже мережі в такому стані, що просто не витримують ніякої критики. І підприємство, незалежно воно Полтавський, обласна рада керує ним, чи керує, чи, будемо так говорити, знаходить у спільній власності, чи у міській громаді Миргорода. Від цього не залежить функціонування підприємства. Вірніше, воно залежить, але не повинно залежати. Воно просто повинно виконувати свої, те, що згідно своїх статутних вимог. Може, це в перспективі може буде приватне підприємство виконувати ті чи інші послуги. А те, що ми тут перекидаємо з одного кошика в інший, це воно нічого абсолютно не дає. Тут треба змінювати систему взагалі комунальна система, яка не в Україні, яка не відповідає вже ніяким вимогам сьогодення. І ну, зараз воно в обласній формі власності. Ну, область допомагає їм що-небудь, да нічого не допомагає. Все рівно, якщо й допомагаємо, то ми допомагаємо з свого місцевого бюджету. Перейде нам, так само ми будемо для того, щоб підприємство якось існувало і надавало послуги, їм треба буде допомагати. Але якщо зайде хороший інвестор, який сам спочатку все зробить повну реконструкцію, а потім буде отримувати, ясно, і від цього прибуток, від цього підприємства, значить, можливий такий варіант, можливий. Тому тут, знаєте, говорити, як краще, вам ніхто не скаже, як краще.
Просто є бажання міської ради, в першу чергу, міської ради, щоб всі комунальні підприємства, які працюють на території міста, були підпорядковані міській громаді. І це бажання правильне. Я думаю, і від цього треба виходити. А де воно, я ж кажу, може підпорядкування бути хто зна кому, якби воно хорошо послуги надавало. І якби про цей водоканал не згадувало ніхто із жителів міста, да? Не були проблеми, я ж кажу, те, що там постійно перерита дорога, чи десь води немає, то про нього б взагалі ніхто б не згадав. Він попрацював собі та й працював. І яка різниця, якої форма власності в нього? А так як це постійно на слуху, от і тому і виникають ці питання, щоб воно було підпорядкування міської ради.
А ще під час прес-конференції було озвучено інформацію про реконструкцію стадіону «Старт» та про діяльність Біликівського полігону твердих побутових відходів і про перспективу будівництва на території області 5 полігонів по переробці твердих побутових відходів.
Значить, якщо говорити про стадіон «Старт», ну, це була, я думаю, що одна із моїх обіцянок по тому, що ми повинні реконструювати і привести його передвиборчих обіцянок, привести стадіон «Старт» до тих вимог, щоб там можна було нормально проводити змагання самого різного рівня. Ми в минулому році розпочали ці роботи, розпочали фактично із підтрибунного приміщення, яке вже функціонувало. І зараз у березні закінчиться повний ремонт, я б сказав, капітальний ремонт підтрибунного приміщення, яке функціонувало. Тобто там, де є, там є роздягалки, але вони були в неприглядному вигляді. Це перше, там проведена система опалення туди і, будемо так говорити, повністю проводиться реконструкція. Далі. Поставлені в минулому році на одній із трибун пластикові сидіння, накритий дахом все підтрибунне приміщення, накрите дахом, щоб воно не затікало. На все це використано десь близько 3 мільйонів. Це кошти були міського бюджету і кошти, які були виділені із державного бюджету завдяки допомозі народного депутата Олега Кулініча. Ці роботи продовжуються зараз і в планах закінчити в цьому році реконструкцію підтрибунного приміщення. Тобто повністю не тільки того, що зараз експлуатується підтрибунне приміщення, а всього підтрибунного приміщення, де можна було б розмістити Також різні заняття різних секцій чи спортивних груп. Далі поле, да, ще одне сказав, що поле в минулому році було зроблено, воно було зроблено фактично силами, без невеликі затрати були, але там зроблений полив, додавалася земля, де потрібно, тобто поле вирівняно, трава підсіювалася, я думаю, що зараз воно в нормальному стані. І подивимося, як воно з зими вийде. Наступний крок, це вже можливо в наступному році, це бігові дорожки. Тобто там треба зробити бігові дорожки ще сучасні, і другу трибуну також зробити там пластикові сидіння, тобто реконструювати іншу трибуну. В цьому році також плануємо, і вже проєкт робиться окремо, зробити ще одне футбольне поле на цьому стадіоні, яке б можна було працювати і тренуватись на ньому, вірніше тренуватись у різні погодні умови. Це штучним покриттям. Воно буде або 20 на 40, або 40 на 60. Це в залежності від того, там уже, як проєктанти запроєктують, там місце, де і таке інше. Тобто, да, і вхідну групу або теж реконструювати в цьому році в планах вхідну групу на стадіон. І ну, воно не відноситься до стадіону, але поряд зробити, реконструювати тротуар, який знаходиться біля стадіону, там уже також в досить плачевному вигляді. Це те, і повну реконструкцію стадіону, ну, закінчити якщо у 2018 році. Але вже з початку весни і футбольне поле, і роздягальні дадуть можливість приймати тут, ну, змагання і, допустим, трибуни дадуть можливість приймати змагання самого, ну, якщо не високого, то такого рівня, щоб не було стидно нам приймати нормальне змагання. Не тільки з футболом, це мається на увазі. До нас було звернення і Львівського міського голови, і звернення Полтавської обласної ради про те, що чи можемо прийняти львівське сміття на там певні об'єми. Ну, було обговорено на комісії ЖКХ. Ну, поки що ми утримались від того, від прийому, тому що це визвало негатив з боку жителів. І тому ці автомобілі, які, як то кажуть, їх ніде не приймають, вони, мабуть, і висипають там, де тільки можуть висипати. На нашій території поки що такого не було.
Але якщо говорити в планах, зараз облдержадміністрація займається питаннями, щоб створити, по-моєму, 5 полігонів на території Полтавської області. В тому числі от і сьогодні перший заступник поїхав на нараду в Хорол, де планується там під головуванням одного із заступників голів облдержадміністрації, де планується створення полігону для переробки сміття, для захоронення, для переробки в першу чергу, тому що його у всьому світі цивілізовано, його переробляють і з нього добувають, щось добувають обов'язково. То планується, що Миргород буде, якщо там буде зроблено полігон, то відвозити в Хорол. Ну, не в Хорол, а десь там поблизу, я так розумію, траси Київ-Харків. Ну, це, я думаю, що процес довгих років. Поки що полігон, який в Біликах, дозволяє нам десь функціонувати з такими темпами нарощення, десь років 10 ще він буде дозволяти нашому місту вивозити туди сміття для захоронення.